У дві тисячі чотирнадцятому році відбулися зміни стосовно виплати державних соціальних допомог сім'ям з дітьми. Зокрема, з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року вже виключено статтю закону стосовно виплати допомоги за дитиною до трьохрічного віку. Проте допомога буде виплачуватися, якщо народжена перша дитина і до першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, і після виповнення двохрічного віку, після того, як буде вже припинена допомога виплачуватися одноразово при народженні дитинки, продовжиться виплата допомоги до трьох років в розмірі сто тридцять гривень в мінімальному розмірі ще протягом одного року до досягнення дитини трьох років. Зокрема, також змінено розмір допомоги при народженні дитини. З першого липня, незалежно від того, яка дитина буде народжуватися, перша, друга, третя, буде виплата становити в сумі сорок одна тисяча двісті вісімдесят. Разова виплата даного виду допомоги складатиме десять тисяч триста двадцять гривень. І остальна сума, тобто це по вісімсот шістдесят гривень щомісяця, буде розподілена на три роки. Також нове в законодавстві відбулося в частині компенсаційних виплат, а саме з першого липня прийнято Кабінетом міністрів України постанову за номером вісімдесят три про посилення соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів на комунальні послуги. Тобто це дасть можливість людям нашим, які сплачують, сплачують за житлово-комунальні послуги значні кошти, трошечки зекономити, і зрозуміло, що ця постанова дасть можливість нам надати соціальний захист тим громадянам, які найбільш того потребують. Навіть незалежно від того, що даний вид допомоги до трьох років, ця стаття закону скасована, зокрема, все рівно ці сім'ї матимуть право звернутися за державною соціальною допомогою малозабезпеченим сім'ям, і даний вид допомоги буде призначено з врахуванням доходів сім'ї за попередні шість місяців. Тобто багато є звернень у нас на сьогоднішній день по цьому питанню, але ми людям роз'яснюємо, тому що до трьох років до, до першого липня отримували е, наші громадяни району, е, заявники допомогу у збільшеному розмірі, також враховуючи доходи. Е, а з першого липня, враховуючи те, що взагалі е, відмінено даний вид допомоги, вони матимуть право звернутися за державною допомогою е, малозабезпеченим сім'ям. Найперше питання, це і основне, за яким найбільше звертаються до нас громадяни району, це питання державних соціальних допомог.
Але багато випадків є, коли батько або мама не працюють, не перебувають ні в центрі зайнятості, не здійснюють догляд. І в такому випадку державна соціальна допомога не призначається. Тобто на право на державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям мають ті сім'ї, які працюють, навчаються, перебувають на обліку в центрі зайнятості, здійснюють догляд за особою. Тобто це такий нюанс. Якщо сім'я ніде, як кажуть у нас, зрозуміло, що з роботою теж не так все просто, то і дана сім'я не має права на державну соціальну допомогу.